Я розумію, що знову-таки ми говоримо з вами про початок перемовної позиції цього року.
Так.
Цього року от вони намагаються видати, вижати, вибити варіант, при якому перемовна позиція почнеться цього року. Об'єктивного інструменту, в якому ми можемо зробити дуже серйозний фінт е, вухами на полі бою, у нас поки такого прям немає. Логічного, давайте так. Я там не, не виключаю моменту того, що у нас може бути на, відданий не найкращий наказ якийсь, і ціною цього не найкращого наказу ми можемо там щось десь прорвати, звільнити, зробити. Але я його, ну, відкидаю в надіях на те, що у нас клепки більше, ніж просто підганяти під якісь дати. А от е, вибити якісь перемовні більш серйозні позиції різними методами, наприклад, після виборів у Штатів до саміту миру, отут от більш типу вірогідна історія. Чи може таке статися? Може. Але, е, але це поки скоріше в певних планах, якщо все буде ок, складеться як плануємо, таке ймовірно, якщо десь не зафакапимо, давайте чесно. А такі ризики також, ну, є, скільки ми не продивляємося, тобто вирогідність є, вона, вона значна, але далеко не стовідсоткова.
Мгм.
Далеко не стовідсоткова. Плюс наші партнери вимагають від того самого Зеленського план Б. Якщо цей план А не проканає, вимагають плану Б на те, як буде протікати тоді війна у двадцять п'ятому.
Так.
Плюс Верховна Рада не затвердила бюджет на вибори президента і ні на які вибори на двадцять п'ятий рік, що теж вже таке, може не проканати.
Сигнал, так, так. Е, так, е, стосовно от планом перемо-, плану перемоги зараз багато, ем, в інформаційному просторі стосовно, е, цієї теми загалом обговорень. Е, і от, власне, заявлялося, що, е, Зеленський готує певний план перемоги, щоб показати це Штатам. Е, але, е, з'являлася інформація, потім її нібито спростували, тим не менш, з'являлася інформація, що ось цей план перемоги включає певне локаційне припинення вогню. Потім нібито так сказали, що ні, таке неможливе і так далі, але не знаю, як на мене, диму без вогню не буває. Е, ось ці, е, історії загалом із локаційним припиненням вогню, наскільки можливі?
Воно випадає як те, що обговорювалося, як пропозиції, які потенційно, скоріше за все, включені, там не все, але частина правди дійсно у цих заявах вона є, тобто це обговорюється, про це говорилося, це якось там редагується. В якісь, давайте так, скоріше, заморожені тенденції, в якихось там заморозки чогось кудись, з початком якихось перемовних процесів, да, така штука реально фігурує.
Мгм.
А я, за яким принципом можливо обирати напрямки, де буде певне припинення вогню?
Я так підозрюю, це не зовсім коректний вислов, це скоріше може бути там не бити обоюдно по інфраструктурі, не обстрілювати територію один одного, там, наприклад, там забезпечити, там, я не знаю, вихід, наприклад, із Харківського напрямку взамін на вихід із Курського напрямку, тим самим забезпечивши там прикордоння.
Мгм. Ага. Типу якісь обмінні процеси і так далі.
Да, там якісь отакі от штуки. Так, да, оце більше от в такому якомусь ключі.
Домовлено.
Ну, тому що, да, я розумію ступор усіх, тому що воно так виглядало, наче на Запоріжжі ми стріляємо, а на Донбасі не стріляємо.
Мгм. От, так.
Ні, це якось, да, ні, ні, якось воно некоректно.
І я так, е, на перший погляд, так воно і з-, з-, спантеличує, типу.
Так, ні, воно, воно якось некоректно було, е, по-, сказано, некоректно, коротше, воно було подано.
Подано. Мгм. Так, е, стосовно цього ж згаданого плану перемоги, ем, президент Зеленський сказав про те, що в більшості він залежить від пи-, підтримки Сполучених Штатів і інших партнерів. Е, і, м, також всі розуміють, що обсяг впливу і обсяг допомоги, е, власне, також залежить від партнерів. І, е, чи підуть США на цей крок, чи підуть вони, чи приймуть ці, е, плани перемоги від України, чи будуть вносити вони певні коригування?
М-м-м, скоріше за все будуть вносити коригування, бо в мене трійка пентаклей одразу випадає. Це щось, що буде дороблятися.
Мгм. Е, але я так розумію, це ще, е, і десь була інформація, що, е, Зеленський хоче до завершення каденції Байдена, тобто і Байден буде, і новий кандидат якимось чином допрацьовувати.
Да, це тут воно, тут і ще він хоче і до Сі Цзіньпіня з'їздити, і оця вся вкупі, і якби всім гуртом вирішити, які ж варіанти, при яких підтримках, при яких торгах у нас будуть за-, затверджені.
Мгм. Так. Так, до речі.
Хто де кого буде підтримувати.
До речі, Сі Цзіньпін. З'являлася інформація, що в жовтні готується, е, перемовини, зустріч, е, і Зеленського і Сі Цзіньпіна. Е, буквально на наступний день опублікували інформацію, що, е, Сі Цзіньпін зустрінеться в тому ж таки жовтні, е, на полях Бріксу з Путіним. Е, і отут, е, цікава позиція Китаю. Вони, е, вже мітять у посередники якісь стосовно, е, мирних перемовин, тому що, ймовірно, ну, буде обговорюватися і питання України.
Китай має великий вплив на Р Ф. В залежності від того, з чим, з якою пропозицією від Європи і від Штатів приїде Зеленський, про що він поговорить, на те буде тиснути той же Сі Цзіньпін.
Якщо Сі Цзіньпін скаже: ай-яй-яй, Володька, не стріляй по Україні, тому що я у тебе навіть за, за валютний золотий запас перестану купляти, енергоносії буду купляти їх у Саудівської Аравії, ти загнешся, паскуда ти руснява. А от, і е, от кого-кого, а тиск Китаю буде спри, ну, сприйняти Ерефію, тому що для Китаю Ерефія васал, вони не будуть їх слухати, вони будуть на них тиснути, вони будуть ви, виставляти їм певні умови.
Так.
І ми це передивлялися купу разів. У Китаю взагалі є якийсь карманний потенційний кандидат всередині Р Ф, якого б вони залюбки би всунули би на місце царя-батюшки російського, великого Володьки-та. От, щоби цей, щоби мати ще більше вплив на ту ж саму Ерефію. От і все.
Мгм.
Сі Цзіньпіню і Китаю завжди вигідні тільки Китай. Їм плювати на нас, їм плювати на Росію, на всіх абсолютно плювати. Їм не плювати тільки на себе. Вони будуть приймати рішення у, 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 у зрізі вигоди для Китаю.
Так. В контексті розмови щодо міжнародної підтримки з'являлася інформація, The Wall Street Journal публікував ем, інформацію про те, що нібито європейські союзники вже натякають українській владі, мовляв, е, кордони дев'яносто першого року, е, це там неможливо і немає грошей на це, е, давати, власне, Україні. Е, і ні Є С, ні США не готові до таких фінансових витрат вже принаймні на наступний рік. І плюс Сполучені Штати просять той таки план військових досягнень на фронті у двадцять п'ятому році. І от тут цікаво, що саме має бути в цьому плані, аби союзники продовжили підтримку, ну, хоча б в тих самих обсягах, як зараз.
Щось, що дійсно буде мати вплив на Ерефію. Щось, що дійсно буде вигідно всім сторонам. У плані має бути щось, що буде давити на Ерефію, а не розвалювати її остаточно. І да, дев'яносто перший рік – це болюче питання для всіх, тому що він дійсно достатньо малоймовірний в тих реаліях, в яких ми знаходимося зараз.
Наскільки вірогідний той варіант, що союзники знизять обсяги допомоги у двадцять п'ятому році, і чи не можуть вони до нуля взагалі знизити цю підтримку?
Ні, до нуля ні, із того, що я дивлюся, ні. Десь чогось менше, десь чого більше, так, але ну, прям до нуля ні. Підтримка якась буде, але вона, да, скоріше за все, буде, ну, якось, ну, менша або якось більш дозована, от в якомусь такому ключі. Це називається, щоб ви тримались на плаву, але не більш того.
Мгм. В умовах зниження допомоги з боку західних союзників і зважаючи на те, що Україна вже там виготовляє власні дрони, дрони, ем, дал-, е, далекобійні дрони «Паляниця», е, балістичні ракети, що також заяви були, що Україна вже їх виробляє. Чи зможемо ми, е, самотужки із цією меншою кількістю західної допомоги, е, вести війну, тримати оборону?
Нам все одно потрібен час і підтримка для того, щоб ми могли це робити. Тому що мілітарі виробництво потребує великої кількості грошей.